Підсумки дня продовжують цикл сюжетів «Обличчя України-2012». Без сумніву, всі олімпійці вписали свої імена в історію цього року. Однак наш матеріал про спортсменку, яка принесла країні перше золото. Це фехтувальниця Яна Шемякіна. Тож яка вона, переможниця Лондонської олімпіади, не лише в спорті, а й у житті, Ірина Драбок.
Сльози радості, бурхливі оплески і перше золото. Українка Яна Шемякіна на додатковій хвилині буквально вирвала перемогу в німкені Бріти Хайдеман. Рахунок 9-8. Наступного дня 26-річна львів'янка прокинулася знаменитою. До цієї перемоги Яна Шемякіна йшла 15 років і не раз уявляла, як підніметься на п'єдестал з українським прапором.
Як я там нанесу останній укол, як мене там будуть привітати. Засипала, звичайно, з такими мислями, просипала зранку, а воно ж вже сниться, і нічого нема. І коли на Олімпіаді, я думаю, ну так само от нанесла той останній укол, все ж таки я там до ранку я думала, що дійсно, що я от зараз маю проснутись. Але зранку встала, подумала, що медалька є.
Спортом Яна займалася з дитинства. Спочатку гірськолижним, та після травми довелося покинути тренування. Шпагу в руки взяла випадково. На фехтування пішла за компанію і захопилася. Андрій товаришує з Яною вже понад 10 років. Вони разом тренуються. На його очах вона здобувала перемоги і переживала поразки.
Вона дуже великих зусиль накладала і тренувалась кожен день, і старалась. По ній було видно, як вона на доріжку виходить, як вона проводить бої.
Найкраща спортсменка, її вручали кожен рік. От. Той кубок вона отримала в Польщі. Ми тут знайшли на
Це сьогодні мама чемпіонки з гордістю показує нагороди.
потім ми.
Після того, як Яна з'їхала з гірськолижної траси і зламала ногу, пані Ірина боялася, щоб спорт не скалічив дитину. Але захопленню фехтуванням не перешкоджала. Дочку підтримала і в найважчий час, коли в Пекіні 2008-го фортуна відвернулася від спортсменки.
І вона зняла і от той всплеск емоцій, от то все.
Мати переконувала, головне – участь, а не перемога.
Це саме-саме моє любиме.
Та Яна вважала інакше. І в Лондон їхала лише по золото.
Сон мені приснився, що я прийшла додому і дуже багато квітів. Думаю, квіти, Яна ще не мала приїхати. І потім Яна з цієї кімнати заходить в ту кімнату і каже: мамуля, то тобі такий сюрприз. Я вже вдома і я виграла. Ну і все, і отак. Я чомусь тим сном на п'ятницю сни збуваються, я тим сном жила.
Живуть Шемякіни в комунальці вп'ятьох. Яна, батьки, сестра з дитиною та ще й собака Ірма. Мер Львова обіцяє подарувати чемпіонці квартиру. Цього спортсменка чекає з нетерпінням, адже й сама незабаром планує створити родину. Ірина Драбок, Андрій Скорик, Перший національний.